Людмила Плєвако. Громовиця. Розгулялась громовиця, як на диво, не на жарт, сіє рясно блискавиці, розлякала всіх зірчат. Навіть місяць блідолиций про всяк випадок сховавсь. Знає норов громовиці, вгамувати її зась. Розбуялася дівиця, сипле сяйвом з висоти, в небі тільки подивися, креслить вогняні мости. Ллє дощі несамовито, не переливки житам. Виє, гуркотить сердито та підморгує вітрам. Вогняним ножем іскристим небо ріже, мов пиріг, шаленіє голосисто, не стихає, як на гріх. Хто стривожив громовицю? В серці хто роздмухав жар? Чом сьогодні їй не спиться на перині з білих хмар? Загорнувшись в теплий шалик, ще б дрімала кілька днів, та зухвалий шанувальник поцілунком розбудив. То й вирує громовиця, щоб нахабника знайти, бо не спиться й не лежиться їй у шатах самоти. Міст найбільший збудувала, щоб закоханий прийшов, і той шибеник зухвалий вмить примчався стрімголов. Незабаром тихо стало, довго не було стихій, бо спокійно воркували громовиця й буревій.